Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо, коли можна і потрібно вносити першу підкормку. І взагалі, які є підкормки та навіщо підкормлювати нашу розсаду. Але насамперед хочу подякувати всім садоводам-любителям і всім підписникам і гостям каналу, що дивитесь наш канал, підписуєтесь, пишете коментарі. Дякую вам! Це нам дуже приємно та дуже потрібно. Отже, ми всі знаємо порядок. Підросла розсада, і нам показалося перші два-три листочки, і ми проводимо пікіровку. І першу підкормку вносимо через десять-дванадцять днів. Ми все це вивчили, все це знаємо. Але все це так, коли розсада гарно себе почуває, коли добре розвивається і гарна на вигляд. А що коли немає ще два-три листочки, а ми бачимо ось, що розсада, щось з нею не так, що листочки не зовсім зелені, а салатові, і скрутились, бачите, що робити? Тому, якщо ви побачили хоч трошечки зміни у розсаді в гіршу сторону, треба вже проводити дії і думати, чим підкормити рослину. Адже хороша розсада – це запорука майбутнього багатого урожаю. А ми всі працюємо, я думаю, що тільки любителі займаються цією нелегкою працею і хочемо, звичайно, отримати гарний і багатий урожай. Тому насамперед кожен садовод-любитель має знати, яку дію роблять добрива і що головне потрібно рослині для правильного розвитку і в майбутньому для гарного плодоношення. В попередньому відео ми говорили про перець. Ми проводили пікіровку перцю і ми говорили, які підкормки потрібно робити, в які сроки. То я дам ссылку на відео, ось наш пікірований перець, дам ссылку на відео, і ви е, все це побачите. Сьогодні ми в більшості будемо говорити про помідори, а е, ця вся інформація, яку я зараз розкажу, вона, звичайно, стосується усієї розсади. І перців, ось в мене другі е, вже підходять, і баклажан, ось теж всі посходили, і, звичайно, помідор. Кожній рослині потрібно головне для для життя, для життєдіяльності цього рослинного організму такі компоненти, ну, завдяки яким відбувається розвиток рослини, такі як фосфор, такі як азот, калій і магній. Але ж ми потрібно знати, на якому етапі і які ці добрива треба нам використовувати. Для нормального розвитку рослини, а саме, саме для розвитку кореневої системи на початковій вегетації рослини, потрібний фосфор. Азотні добрива потрібні, вони допомагають розвивати листкову масу рослини. Вони сприяють утворенню білка і виробленню хлорофіну. А калійні добрива покращують урожайність культур. А магній відіграє також дуже важливу роль. Він підсилює процес фотосинтезу. І чим рослина зеленіша, тим вона більше продуктивна. Як же ж реагують рослини, якщо в них нема того чи іншого елемента? При нехватці фосфору листя і стебла рослини починають темніти до фіолетово-багряного кольору. З часом листочки деформуються і опадають. Особливо це може бути, коли була підвищена температура, наприклад, в хаті було тепло чи в квартирі, потім знизилась температура, я це розказую стосовно розсади, а може бути так, як ви вже колись і висадите відкритий ґрунт, понизилась температура, повернулись холода, або в хаті відключене опалення і стало холодніше. І потім е, саме корінь перестає всмоктувати фосфор. І от виходить, е, ну, ця фосфорна нехватка е, у рослині. Тоді треба необхідно підгодувати цю рослину, але потрібно спочатку, чим вносити добриво, дати тепло рослині. От вдома включити опалення, подивитися, як себе почуває рослина. Якщо відновлюються всі назад процеси, не підгодовувати, а якщо ні, потрібно підгодовувати. Чим підгодовувати? Ну, саме звичайний суперфосфат. Там міститься до двадцяти відсотків фосфору. І готується розчин три-чотири грами препарату на один літр води. І поливається рослина під корінь. Це саме просто, що можна зробити. Рослини поливають після пікіровки, коли вкоріняться, і з інтервалом десять днів. Це якщо все нормально. А якщо ви побачили раніше, бо ми ж не знаємо, який ґрунт має які мінеральні елементи. Якщо ви використовуєте покупний ґрунт, так як ми, то там, звичайно, є всі мікро- і макроелементи. А якщо свій ґрунт, то ви вже розумієте, що якщо робити свій ґрунт, то обов'язково на десять літрів ґрунту треба додати ложку півтори суперфосфата. І тоді такої проблеми не буде.
Які ж основні ознаки азотного голодування? Це нижні листочки починають жовтіти, рослина припиняє ріст. Якщо ви помітили одну з цих ознак, можна підгодовувати розсаду, наприклад, аміачною селітрою. Вона містить тридцять чотири-тридцять п'ять відсотків азоту, або сечовину використовувати. Найбільш ефективні підживлення у рідкій формі. Полив розсади добривом дозволяє корисним речовинам швидше досягати коренів рослини, а значить, результат буде досягнутий швидше. Для розсади розводиться п'ятдесят відсотків дози, що вказано на упаковці. Зазвичай ложка півтори столова ложка сухого препарату на десять літрів води. Що ж робить для рослини калій? Калій допомагає засвоювати рослині вуглекислий газ, що сприяє виробленню цукру, зміцнює імунітет рослини і як наслідок підвищує урожайність культур. Які симптоми нестачі калію? На нижніх листочках з'являються хлоротичні плями, нові листочки виростають дрібними, краї листочків іржавіють. Що потрібно для рослини в такому випадку? Для рослини в такому випадку дуже добре монофосфат калію. Там міститься тридцять три відсотки калію. Також добре для рослини сульфат калію і магнію, сульфат самий калію. Перше калійне підживлення розсади проводять у фазі двох-трьох справжніх листочків. Це сім-десять грам на десять літрів води. Потім через десять-чотирнадцять днів можна повторити знову. Але ж е, потрібно знати, як саме проводити ці підкормки. Е, потрібно е, за півтора-дві години до е, проведення підкормки е, полити рослину, щоб ґрунт був вогкий. Ось бачите, ми полили, що ґрунт вогкий, ми готуємо їх до підкормки. Потім полити підкормкою і після того за час-два, після того, як ви полили, взяти і розпушити. У нас, бачите, яка ось сапа, зубочистка. Взяти і ґрунт легенько розпушити після поливу. Також можна і потрібно чередувати підживлення розсади мінеральними добривами і органічними, з внесенням добрив для росту розсади, наприклад, стимулятори росту, корневін, епін, циркон. Ми вже вносили такий стимулятор росту, ось вирощую органічне, бачите, азотофіт. Це також дуже добре, це тут виходить біопрепарат для підживлення садових, кімнатних, овочевих культур.
Чому я вирішила все це розповісти у відеоролику? Розумієте, є в народі таке прислів'я: попереджений значить озброєний. Що це означає? Що ознаки нестачі будь-якого хімічного елемента можна швидко виправити. Його внести, потрібно знати, що з рослиною робиться, які це ознаки, яке добриво необхідне. Якщо ми внесемо його в необхідній кількості, то будемо бачити, що не стане вже цих ознак і наша рослина буде розвиватися нормально. Але якщо вже ці, ви побачите на своїх рослинах ознаки цього дефіциту елементів, то вже самій рослині завдана велика шкода. Її ріст і розвиток вже затримано, а це впливає на майбутній урожай наших культур. Але і надлишок внесення добрив також неприпустимий. Тому якщо наша розсада розвивається добре, то потрібно слідувати за загальними правилами. Є ну, передбачені загальні якби, схеми для підживлення нашої розсади. Я вже говорила, що в попередньому відео про пікіровку перцю ми розказували схему підживлення перців. Сьогодні ми зупинимося на підживленні томатів. Підживлювати томати, така схема, що взагалі підживлюються томати, коли перша підкормка проводиться, коли вже в рослині появляється третій листочок. Ось ми дивіться, і в нас і появляється третій листочок. Ми вже навіть бачимо, ось маленький листочок появляється третій, і ось вже появляється, бачите, третій, третій листочок появляється. От ми йдемо по схемі. Тим більше у нас проблема, бо ось на одному корчику помідор покрутились листочки. Це вже явна нехватка мінеральних речовин. Якби ознак такого дефіциту, як ми називали вище, немає, але якщо нічого не робити, то вони і будуть. То щоб не затримати рост і розвиток рослини, потрібно щось робити. Чим ми підкормлюємо у, на цій початковій першій стадії? Під, підкормлюємо, підкормлюємо ми ось універсальним добривом біогумус. Тут найбільший вміст азоту, є фосфор і є калій. Це якраз така формула, яка вкрай необхідна на даному етапі нашим томатам.
Друга підкормка проводиться на одинадцятий-дванадцятий день після пікіровки. Може бути, е, можна використовувати нітроамофоску. Це пів столової ложки на п'ять літрів води і лити під кожну рослину п'ятдесят-сто грам, в залежності від сухості ґрунту. А третю підкормку вже проводити аж через два тижні, також можна цією самою нітроамофоскою. Четверту підкормку проводити, бо ви знаєте, що томати люблять ситніший ґрунт. Проводити четверту підкормку тоді, коли вже томатам буде два місяці. Тоді можна використовувати калійно-фосфорну підгодівлю, брати одну другу столової ложки суперфосфату і одну столову ложку золи на п'ять літрів води. І поливати по пів склянки води на одну рослину. Ми розвели розчин, ось по е, нормі розвели розчин. Тут е, норма у нас в універсальному добриві, норма двадцять п'ять міліграм на літр води. Ось. Ми взяли не двадцять п'ять міліграм, а ми взяли дванадцять з половиною грам, розвели на літр води п'ятдесят процентів дози, через те, що дуже молоденькі наші рослини, і ми боїмося попалити корні. І легенько, легенько ми підкормлюємо сьогодні наші томати, пишемо число, щоб знати, коли ми підкормили. Легесенько підкормлюється так рослинки, щоб не попасти на листочки. Легенько підкормлюється, щоб не попасти на листочки під корінь. Як ви бачите, ґрунт наш зволожений. Ляється так, щоб було п'ятдесят грам на рослинку. Ну, я акуратно полию, бо незручно і поливати, і дивитися. Потім через е, півтора-два часа потрібно зрихлити буде землю. От і все, що я сьогодні хотіла сказати вам. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. З вами була я, Надія, а я вам ще раз бажаю гарної розсади, гарного настрою і міцного-міцного здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!